Новорічні подарунки у молодіжному коридорі не закінчуються. На черзі музикальний презент від всіх тих, хто без танцю не уявляє своє життя. Свято це завжди весело, гучно, незабутньо. А особливо, якщо це свято новорічне, всі ми вже готуємось до драйвових вечірок, вигадуємо яскраві образи, підбираємо подарунки друзям, міркуємо, якими кулінарними шедеврами дивуватимемо компанію. Але є один компонент, без якого вечірка не вдасться. Ні, звичайно, все відбудеться і новий рік прийде, але шалених веселощів і приємних спогадів не залишиться. Я говорю про танцювальну програму. Незалежно від того, відзначатимете ви в нічному клубі, ресторані чи вдома, без танців свято буде прісним. Якими танцювальними па дивувати всіх на власному новорічному вогнику? Я вирішила поцікавитись цим питанням у професіоналів. Людей, для яких танець з хобі перетворився на заняття всього життя. А згуртувалась молода танцювальна еліта на конкурсі фестивалі «Dance Cup 3. Саме тут ми питали, який танцювальний стиль і напрямок актуальний у наш час. Першим дає професійну пораду Макар Киливник, хореограф, танцівник, фіналіст проєкту Танцюють всі три лауреат премії Пугачової на Music Fest. Я думаю, что самый популярный стиль в зависимости от э, национальности. Это тоже очень важно. В зависимости какой э, какая страна, потому что, например, у нас в последнее время, благодаря проекту танцуют все это контемпори, хип-хоп, да и джаз-фанк. А на Западе там у них как бы больше и вок, и крамп, и у них как бы это больше культура развита. Мы стараемся сейчас приглашать как можно больше педагогов. Западу, щоб вони приїжджали до нас обучати. Макару точно можна довіряти, бо за його танцювальними здібностями спостерігала вся країна, на телешоу танцюють всі. Це був третій сезон проєкту, це було три роки тому, танцюють всі третій сезон. Я тоді на самом деле ще був дуже зелений в плані танців, тому що мені було тоді 17 років. І мені тоді дуже було трудно. У нас були хлопці, які намного старші, намного опитні, їм було легше це робити. Мені дуже дал. Как бы, дал толчок проєкт. Макар стверджує, що зараз, незалежно від того, займаєшся ти танцем професійно, чи це тільки хобі, потрібно бути універсальним солдатом. Проявляти себе в різних напрямках, комбінувати, постійно самовдосконалювати. Але все ж свій улюблений стиль танцівник виділяє з поміж інших. Я на самом деле вообще универсальный танцор, но в последнее время я увлекаюсь хип-хопом, последний год. Вот я сейчас остановился на хип-хопом. Я просто э, не мог выбрать, что это будет контемпри, это будет джаз-поп, хип-хоп. И все-таки я остановился сейчас на хип-хопе. Я сейчас больше его развиваю.

давно, с детства занимаюсь, занимался в детских коллективах, занимался уже и взрослее коллективы. Какое-то время была и профессиональная основа, сейчас занимаюсь, точнее даже правильно сказать будет, работаю шоу-балетом Confession, который бороздит Украину, область Донецкую, то есть... У нас успешность, так сказать, танцевальная, я считаю, высокая. А тим часом фестиваль Dance Cup 3 продовжується. Юні танцівники показують свої здібності, змагаються за звання кращих з кращих. Індивідуальні номери, колективні виступи, постановки виглядають сучасно, красиво і потужно. Артисти викладаються на 100%. А ми питаємо у молодих талантів. Елементи якого танцю слід вивчити до нового року. популярные вот именно среди такой продвинутой молодежи, хип-хоп, концепт и джаз-фанк. Под стиле очень сейчас популярный бок, который сейчас набирает популярность и пришел к нам с Европы и Америки. Основные элементы это движение руками, получается практически плавное передвижение между поверхностями. Новые стили, они все сейчас популярны, именно это главные, контемп, джаз-фанк и хип-хоп. Они совсем новые. Они очень разные, то есть это в основном это уличные танцы, вот, которые ну, передают чувство человека, эмоции, душевное состояние, то есть поражают все, что находится внутри человека. Вот, Это для современных, для современной молодежи стилей. Думаю, наверное, с таким смешанный стиль, потому что конкретно вот сейчас много, конечно, студий разных, где занимаются именно джазпанком, хип-хопом, контемпом. Но очень много тоже коллективов танцоров, которые смешанные, наверное, номера танцуют, которые хотят в один номер поместить и хип хоп и панк и контемп. вряд ли уличный танец, именно уличный и смешанный. Танец завжди урізноманітнював наше життя. Жодне веселе свято не обходилось без нього. Новий час, нові вимоги. Хочете бути стильним, сучасним і актуальним? вправляйтесь у нових стилях. Беріть на озброєння модні елементи. І тоді ваше святкування Нового року буде найкращим. Веселощів і успіху бажаю вам я і наші талановиті танцівники. Я желаю всім в новому році знайти свою Половинку, а также здоровья, счастья и удачи. Успехов во всех делах, а главное в танцах. Я хочу пожелать всем конечно же счастья, гармонии, и чтобы все встретили свою, конечно же, вторую половинку, любовь, те, кто не встретил. В новом году желаю всем. Всім всім щастя, радості, любові, виконання бажань, щоб этот год вам принес много нових ідей і много реалізації цих ідей. Всім спасибо, С вами був Макар Килівник. Джентльмен Джекетс Крю. Ось все, на цьому програма закінчується. Дорогі друзі, від щирого серця бажаю вам весело зустріти новий 2014 рік. Аби він приніс успіху в яскравих барв і побільше драйву в життя, свято наближається.